Вітаю вас, шановні глядачі! Вітаю всіх та кожного. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Сьогодні ми дивимось прогноз на тиждень в період з 8.07 по 14.07. Давайте подивимося, що буде чекати Україну в цей проміжок часу. Не забувайте ставити лайки, якщо маєте питання особистого характеру, звертайтеся за номером на сторінці. Давайте подивимося, яким буде цей тиждень для України. Так, по днях. Окей, добре, ввечері прогноз по областях. Нагадую. Так, добре. Це відео записане о 8.07 о 11 годині. Ви мене просили називати час, коли я записую відео. Окей, добре, поїхали. Давайте ми з вами будемо розглядати ситуацію. Так, значить так, понеділок. Так, сьогоднішнє число 8. Карта послуги, карта взаємодопомоги, взаємопомочі. Знизу четвірка хрестова. Це карта далекої дороги, карта якоїсь логістики. Перевезення, переміщення, якийсь дуже активний рух. Дивимося вівторок, 9 число. Карта дитини падає, хороша, позитивна карта. Знизу п'ятірка червова. Карта брехні, карта обману, плюс ця карта може вказувати на підвищені загрози повітряних атак. П'ятірка червова – це такий не дуже хороший знак. Добре, дивимося далі. Середа, 10 число. Карта болезні падає, карта хвороби, проблеми по здоров'ю, загрози здоров'ю. Двійка бубнова, карта бідності, карта фінансових втрат. Можливі удари по об'єктах інфраструктури в середу. Четвер дивимося, 11 число. Карта друга падає, карта взаємодопомоги, взаємопомочі, шістірка пікова, сепаратизм. Підвищені загрози ударів колаборантів, сепаратистів, диверсантів. Добре, дивимось далі. 12 число. Карта ожидання. Тут на циганській колоді знизу Нептун, карта сильного чоловіка. Ну, ніби більш-менш нормальний день. В п'ятницю, 12 число. 13 число дивимося. Карта возлюбленого падає. Знизу сімірка червова, карта брехні та обману. Перевіряйте всю інформацію, яка поступає в цей день. Ну, таке, ніби більш-менш нормально. І дивимося останнє, це 14, це неділя, карта надіжди падає. Шістірка червова, карта сім'ї та родини. До речі, тиждень вроді не сильно такий жорсткий. Вівторок не дуже хороший день. Середа теж удари по об'єктах інфраструктури і четвер – це сепаратизм. Тобто я би сказав, що в принципі більш-менш ситуація нормальна, тільки вівторок, середа і четвер – це дні такі досить небезпечні. Саме в ці дні можуть бути підвищені загрози ударів, атак та провокацій. Вівторок, середа, четвер. Решта то ніби більш-менш нормально, пережити можна. Бажаю всім миру, бажаю всім благополуччя, бажаю якомога швидшого закінчення цієї нікому не потрібної війни, безглуздої та безсмисленної взагалі в будь-яких сенсах цього слова, тому що війна – це найгірше і найтупіше, чим можуть страждати люди. І побачимося в нових прямих ефірах. Всього найкращого вам, звертайтеся, якщо треба буде, ставте лайки, буду вам вдячний, і пропонуйте нові теми для ефірів.